Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні у мене почесний дуже приємне завдання для цього звернення. Маю честь подякувати нашим воїнам і нашим підрозділам, які особливо відзначились у захисті держави від початку цього тижня. Осув, гортиця, 3 третя і п'ята окремі штурмові бригади та 28-ма окрема механізована бригада імені Лисарів зимового походу. Я дякую всім вам, хлопці, кожному солдату, дякую, сержанту, офіцеру за. Надзвичайно успішні дії по знищенню окупації, дуже дуже добрий результат. Осувтаврія, воїни 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола, 55-ї окремої артилерійської бригади Запорізька Січ, нашої Славетної 59, ки 59 окремої мотопіхотної бригади імені Якова Ганзюка та 79 дев'ятої окремої бригади Дешеве. Я дякую всім вам за міцність на позиціях за силу в боях, за натхнення до перемоги, яке ви даєте всій Україні, всі своєю влучністю відвагою. Осув Одеса, дякую бійцям 406 шостої окремої артилерійської бригади імені генерала Хорунжова Олексія Алмазова за чудові результати у знищенні місць. Зосередження ворога відзначу сьогодні також артилерійські розрахунки 63 ї окремої механізованої бригади. Уміють хлопці мінусувати ворожу техніку на полі бою. Кожен ваш влучний удар, наші герої, це збереження життя українців. Дякую вам. Є е, за що відзначити цього тижня і підрозділи нашої національної гвардії, зокрема воїнів першої та Чотирнадцятої бригади притивного призначення Нацгвардії, які разом з усіма силами оборони та безпеки України захищають нашу державу на Донеччині на Луганщині. Дякую вам, Нацгвардійці, і за вашу стійкість і за ваше вміння силами своєї розвідки, артилерії посувати колишню другу армію світу нижче й нижче в переліку військових сил. Підписав сьогодні новий указ. Відзначення наших воїнів державними нагородами, це зірцево відважні військовослужбовці наших десантно-штурмових військ, 134 воїни, 25 окрема повітряна десантна Січиславська бригада, 46-та окрема аеромобільна бригада, 95-та окрема десантно-штурмова бригада. 100... 32-й окремий розвідувальний батальйон, 148 й окремий артилерійський дивізіон, 199-й навчальний центр дешове. Кожне з усіх цих найменувань, кожне із усіх цих підрозділів це честь, це гордість України, це героїзм наших людей, героїзм, який назавжди робить Україну вільною, вистоявши зараз, звільняючи нашу землю зараз. Даючи Україні перемоги зараз, кожна кожна, хто б'ється заради України, дає свободу і усім новим поколінням нашого народу. Ніколи на нашій землі не пануватимуть чужі прапори, та ніколи наших людей не буде віддано на поневолення. Стійкість боях зараз потужність у наших активних діях, відвага і влучність наших воїнів щодня, щоночі це незалежність України, яка буде завжди, яку ми посилюємо ми будемо посилювати сьогодні, як завжди, був на зв'язку з командувачами та розвідкою. Провів кілька нарад щодо наших міжнародних mm. зусиль. Скоро зможемо оголосити важливі, дуже важливі новини для нашої оборони, для наших відносин із партнерами. Зустрівся зі спеціальним радником президента Бразилії з міжнародних питань. Обговорили можливість. Проведення саміту у форматі Україна Латинська Америка ще раз підкреслив своє запрошення для президента Бразилії відвідати нашу країну, побачити героїзм українців на власні очі, нашу реальну налаштованість на мир для всієї української землі, для всіх наших міст і громад, які зараз зазнають ударів російських терористів. Наша формула миру, яку Україна запропонувала світу. Ще минула річ зараз стала тільки актуальніше. Це єдиний комплексний, єдиний реалістичний план повернення спокою і не лише нашого народу, а усім народам планети, які прагнуть життя без агресії. Ще одне сьогодні схвалив комплексний стратегічний план реформування нашої системи правопорядку усіх правоохоронних органів та прокуратури це детальний документ, який розрахований на час до 27-го року. Якщо говорити просто, ми маємо забезпечити таку систему гарантування справедливості та правопорядку для нашої країни, яка відповідатиме і нашій меті швидкого вступу України в ЄС додаємо нашої готовності реалізувати цю мету. І що не менш важливо, гарантуємо ті основи нового суспільного договору, які очевидно окреслюються зараз при захисті нашої держави. Кожен елемент державної системи, органи правопорядку, передусім, мають працювати так, щоб люди реально відчували безпеку, захищеність, щоб люди реально відчували справедливість, щоб гарантувалися на рівні інституції, на рівні повсякденної роботи тих. По кому люди судять про державу, довіра в державі, довіра до держави формується із довіри до тих, хто діє від імені держави, правоохоронці, системи прокуратури, в цьому. звичайно, разом з усіма іншими, хто працює в державному апараті. Бо Україна має стати і вже стала місцем сили Європи та усього вільного світу. Маємо забезпечити в Україні максимум безпеки, максимум свободи, максимум поваги до закону, до людини. І це відповідь на питання, яку Україну після війни ми будуємо державу, яка поважає своїх людей, та яку поважають у світі. Держава чи приклад життя шанують усі. Шлях до цього починається зараз, починається в діях особисто в рішеннях кожного і кожної, хто воює, працює заради України та заради всіх українців. Слава усім нашим воїнам, які зараз в бою. Слава нашому прекрасному народу! Дякую всім світі, хто допомагає нам, українцям! Слава Україні!